Вітаю всіх! Сьогодні середа, 28 вересня. Я продовжую працювати зі своїм новим сюжетом від Оксани Степанчук. Вона розробила для мене цю схему з маленькими коригуваннями. Працюю я нитками СХС, канва 16 каунту, і наразі я вишиваю дерево. Ось я ушла в правішу сторону. Цей куточок у мене вже вишитий, і я йду сюди. Вишиваю такі думки, що я та людина, котра не буде завантажувати на даний час сагу. Чому? Тому що коли я чую, скільки відсотків залишається, то мозок так сразу мені, боже, так багато ще, знаєте, от напруження якесь іде. Що приємніше для мого мозку, <laughs> я з ним договорилася. Тобто у мене 66 аркушів схеми. Наразі вже 65. Мінус 1, да? І так мені набагато цікавіше відчувати, що у мене зменшуються аркуші, тобто робота прибавляється. Якось так працює моя <laughs> система. Отже, я продовжую працювати. Наразі, коли закінчу цей аркуш, я візьмусь за ведмідя і паралельно я буду починати в'язати шкарпетки. До нових зустрічей! Мія, нельзя. Мія. Нельзя ниточки брать. Мія. Хто шкода там? А ну посмотри на маму. Посмотри на маму. Ай-яй-яй. Хто там мамі заважає? Хто? Мія? Ай-яй-яй. А тата? А тата будет Мия получать по попе?
Всім привіт, дівчата! Сьогодні п'ятниця, 30 вересня. Я до вас з ніяким результатом, бо повишивала оце у вівторок. От такий у мене результат. Більше я не сідала за цю роботу з вівторка, бо не було настрою. В Дніпрі друга ніч вже гучна. Не сідається. Дуже кропотлива тут робота, дуже уважно треба дивитися значки, висчитувати, куди їх. Я не можу, зараз нема тої уваги, що повинна бути. Отже, чим я займалася? В середу я встала і просто цілий день я наводила порядок у хаті, чистила, вимивала, складала речі у шафах. І так цілий день. Ввечері не захотіла я сідати знову ж за вишивку, і я взяла нитки, і я в'язала. Оце за вечір і один день у мене зв'язався такий бактус, як його бактус називають. До речі, подивилася я цей спосіб на каналі @ЛюбовНіжнік-Ковальчук. Дуже люблю її канал, хоча вона давно не знімає нічого, але як для мене дуже там МК такі доступні для мого мозку. В'язала я з цих ниточок. Ось що у мене залишилось. Я побоялася в'язати далі, бо в'язала з двох кінців, з одного моточку. Ось залишилось у мене стільки спиці 3 міліметри такі кругові. І дуже мені до нагоди була от така штучка, такий лічильник, бо коригувала ряди, тут через ряд треба було робити прибавки, і я ось відмічала, 154 ряди у мене вийшло на цьому бактусі.
І ось така штучка у мене є. Сьогодні дуже погода така, гримить, все чорне, дощ лє. Начебто трохи я не знаю, чи то заспокоїлась, чи, ну, в общем, з'явилось бажання у мене повишивати, тому приступлю я знов до дерева, до заміського будиночку свого і буду працювати далі. Ось такі справи за тиждень майже. І ось приступила я до свого заміського будиночка, повишивала. І ввечері, як завжди, сиділа щось на телефоні в Ютубі, якесь відео дивилася і дивлюсь. Ірина Хобірум виставляє відео. Звичайно, я зразу переходжу на нього, читаю назву, і ви не повірите, ну от, Вселенная, вона чує, бо я весь той час, з того моменту, коли я захотіла навчитися шкарпеткам, я дивилася у Іри, вона дуже гарні шкарпетки в'яже, такі різні, так легко у неї виходить. І стільки майстер-класів я шукала, але чомусь я хотіла від неї цей майстер-клас. <clears throat> Помимо того, що вона навчить, ще я й послухаю людину, котру залюбки слухаю і дивлюся завжди. І ось я натрапляю на це відео, звичайно, я зразу відкладаю вишивку, достаю нитки, спиці і пробую. Я дійшла, я пройшла, Іра, <laughs> той тяжкий момент в шкарпетках, як п'ятка. Зараз я вже в'яжу стопу, і зараз я покажу однією рукою, як завжди. Стільки нового я узнала від твого майстер-класу. Ось такий у мене носочок виходить.
Ось нарешті у мене гарна п'яточка, бумеранг. <laughs> Я навіть граюся з кольорами вже. Ось ця резиночка один на один. І тут, Іра, ти побачиш, до речі, у той момент, коли ти зауважила, що коли ми переходимо з виворотньої сторони, то треба в'язати з задньої щічки петельки. Я цей момент не знала, і коли я забувалася, от що у мене виходило. Тобто для мене відкриття було те, що ліцеві ми теж можемо в'язати за передню щічку і або за задню. І цей перехід з резиночки дуже гарний у мене вийшов. Тому я дуже вдячна тобі за цю працю. Я розумію, що <laughs> таке велике відео ну, я б не наважилась, але я ціную, дуже дякую тобі. Я поступово дивлюсь його, я нажимаю на паузу, в'яжу, десь повертаюсь, десь не зрозуміла, бо з п'яточкою, звичайно, трохи я погралася, але ж, на мій погляд, ну, вона у мене дуже гарна получилася. І далі я пішла. У мене були залишки з моїх шкарпеток оцих радужних, і я вирішила, ці шкарпетки я в'яжу. Зараз я. Ці шкарпетки я в'яжу сестрі, вона у мене попросила, і я вирішила їх зробити однаковими. І я той моточок, котрий залишився, перемотала. Тобто оцей буде для другого шкарпетка, а з цього я вже буду в'язати оцей. Тобто я зв'язала резиночку, п'яточку. Чомусь я тут п'ятку, ну, коротше, я тут протупила мальоху і чомусь пішла білим кольором, не знаю, щось, мабуть, збилося. Потім я вже коли побачила, то вирішила, хай буде так. А метод Helix я вже подивилася, бо ну, не можу втерпіти, Іра, розумієш, мені Ой, вчуся і все хочеться одразу. Дякую, дякую ще раз тобі за твій майстер-клас. У мене все виходить. Я сподіваюся, що вже на п'ятій парі то відео я вже включати не буду. А поки що я, звичайно, постійно на твоєму відео сижу. Дуже розвеселила відео останнє твоє. Як завжди, гарні роботи в'язальні, і твоя прогулянка, ну то, щоб ви розуміли, Іра — це дуже гарна <laughs> людина з дуже такою уявою. Я, до речі, теж, щодо того, що стосується того, щоб уявити, це забігом. Сказки написати, фантазія це робить. Но Ірину фантазію я не переплюну. І той гумор, ну, от таке враження, що така постійна Іра <laughs> заряджається від якоїсь батарейки. Ну, для мене батарейка, Іра, це ти. До речі, дуже нагадуєш мені, у мене є подруга, знайома, якщо так можна сказати, в Грузії. Я коли перший раз полетіла у Грузію, я познайомилась з дуже гарною сім'єю там і з ними відпочивали, і у них ми залишалися. І до них приїхала сусідка, а там такі щирі, відкриті люди в Грузії, що якщо до сусіда приїхали гості, то вона не чекає запрошення, вона повинна прийти сама. Тобто для Імеди, хазяїна цього дому, це як показатель, що сусідка прийшла, ну, це добре. І ось познайомилася я там з Тамарочкою, Боже, ну, Іра, мені кажеться, якщо б ти з нею була знайома, ну, енергія, я навіть не уявляю, щоб трапилось, ну, взрыв положительної енергії і півсвіту ви б зарядили це однозначно. <laughs> Дуже гарні у тебе друзі, тролі, які виконують твої бажання. Дійсно, я згодна з тим, що бажання треба дуже-дуже так прискіпливо до них відноситися і просити дуже правильно, якщо так можна сказати. Ой, твоя харизма, твоя батарейка, енергія. Ірусь, дякую тобі. Завжди з посмішкою, завжди з посмішкою дивлюся твої відео. Буду закінчувати я свій тиждень, бо емоційно у мене він дуже важкий випав. Сьогодні трапилась така дуже неприємна для нашої родини ситуація. Не стала нашої Мічки. У неї був порок серця, і чим старше вона становилась, тим важче їй було дихати, ходити. І ось останні 2 дні були дуже важкі. Тому ця шкарпетка, вона мені допомагає. Дякую всім, що ви зі мною. Ми живемо далі. Все буде Україна, па-па.